Іга Швьонтак зможе захистити минулорічну перемогу на ґрунтовому тисячнику в Мадриді? Юлія Стародубцева зустрінеться у чвертьфіналі з Гауф чи з Бенчич? Для цього потрібно ще пройти безпрапорну Міру Андрієву. Отже, друзі, багато запитань перед однією восьмою. Так, саме уже 1/8 у нас на питанні стоїть по Мадриду. Ґрунт, представницький турнір у дівчат. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найкраща підтримка майстеру класу. Тому, хто ще не підписаний, ось прямо тут і зараз підписуємось і заряджаємо наш канал. Лайки, вподобайки і коментарі. Дякую вам за підтримку наперед, друзі. І, як я вже обіцяв, буду робити блоками, де переможеця одного матчу виходить на переможецю другого матчу. Блоками буду давати. Ось в цьому відео, наприклад, два блоки. Перший блок представляю вашій увазі Векіч Кіз. Кіз, Медісон Кіз потрібно захищати півфінал. Минулорічний півфінал. Тому Кіз буде давити, буде йти далі. Векіч не завжди постійно стабільно виступає, ненадійно, але, як бачимо, уже в 1/8. Все одно трішки більш досвідчена Медісон Кіз, я вважаю, що пройде далі. Тим більше 3-1 у них серія особистих зустрічей, 2-0 на ґрунті, до речі. На ґрунті, так, Кіз вже двічі перемагала Векіч. Я бажаю бачити саме Кіз у чвертьфіналі. Не тільки бажаю, а й прогнозую. Мій прогноз про перемога Медісон Кіз 27-го. Сьогодні у нас 27 квітня, а матчі відбудуться вже в понеділок 28-го. Перші матчі однієї восьмої. Так, розібралися. Перемога Медісон Кіс і тотал більше 17,5, коефіцієнт ровно 1,8. 1,8 рівно, так. Переможеця пари Кіз Векіч виходить на Швьонтак Шнайдер.
Тут, друзі, вперше зустрічаються дівчата. Швьонтак Шнайдер. Ігі Швьонтак треба захищати свою минулорічну перемогу. Нагадаю, у 24-му році Мадрид виграла Швьонтак в фіналі у Соболенко 2-1 по сетах. Тому Швьонтак треба, як не крути, йти далі і далі і далі. Я думаю, Шнайдер Швьонтак пройде і набагато легше, ніж Кіз пройде Векіч. Тобто в цій парі, де переможеця одна на одну виходить в чвертьфіналі, я вважаю, що у Швьонтак буде більш легка і відносно швидша перемога, ніж в парі Кіз-Векіч. Кіз-Векіч перемога Кіз через тотал більше, а Швьонтак-Шнайдер перемога Швьонтак через тотал менше 21,5. Перемога Швьонтак, тотал менше 21,5, 1,62. <clears throat> З цим блоком ми розібрались. Далі у нас іде наступний блок. Гауф четверта проти 42-ї Бенчич. Зустрічались 4 рази, 2-2 нічия в особистих зустрічах. Але, друзі, на ґрунті зустрічаються вперше. Швейцарка і американка будуть. Ну, якщо Бенчич вже заробить на цьому турнірі, то Гауф треба підтвердити 1/8, що вона вже і зробила. Буде непогана гра. Обидві тенісистки вже не втратять в плані турнірних балів рейтинга. І тому я вважаю, що будуть грати на результат, будуть грати для вболівальників, ну і для заробітку в тому числі. Тому тут я вибираю тотал більше 20 і навіть не наважусь вибрати переможецю. Просто тотал більше 20, 1,67. І переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Стародубцева-Андрієва. Так, я починав цей відеоролик саме з такого запитання. З ким буде грати у чвертьфіналі Юлія Стародубцева? З Гауф чи з Бенчич? Звісно, для цього вирішення цього питання треба пройти для початку Міру Андрієву. Це занадто важка буде задача. І я вважаю, що дуже-дуже важко це буде зробити. Навіть скажу більше, не дивлячись на те, що я буду кожною клітинкою вболівати за Юлію, яка, до речі, вже війшла в першу сотню і закріпиться поки що після Мадриду у першій сотні однозначно. Мірі Андрієвої треба захищати чвертьфінал. Юлія Стародубцева вже виграла 5 матчів поспіль, враховуючи 2 матчі кваліфікації, і вже сягнула вище своєї голови. Тому вже можна пишатися досягненням Юлі. І я вважаю, Юля просто програє цей матч. Ні, не тому, що вона не буде грати, не буде намагатися виграти, а тому що, на жаль, хочу констатувати такий факт, що Міра Андрієва набагато вища рівнем безпрапорна, ніж наша Юля. На жаль. Так, я хотів би, і цей раз я скажу цю таку фразу свою, я хотів би, щоб мій прогноз був хибним. Але, на жаль, Міра Андрієва впевнена перемога буде. І це я ще обумовлюю тим, що Андрієвої треба буде гарно і швидко перемогти, щоб побільше часу було відпочинку перед більш серйозним випробуванням чвертьфіналі у вигляді Бенчич або Гауф. Тому Міра Андрієва досить легко і швидко переграє, на жаль, нашу Юлію Стародубцеву. Це мій прогноз. Перемога Міри Андрієвої і тотал менше 19,5 за 1,72. А я лише хочу наостанок побажати успіхів Юлії Стародубцевій і побажати, щоб Юля зробила мій прогноз хибним. Дякую за вашу увагу, друзі. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Вподобайки, лайки, коментарі змістовні від вас чекаю. Дякую наперед всім за підтримку, активність і перегляди. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам я вже закинув до нашого телеграм-каналу. Хто хоче заощаджувати і економити свій час, залітайте до нашого телеграм-каналу, ви будете першими знати про мої прогнози, будете економити 5, а іноді навіть і 10, і більше хвилин вашого особистого часу. Посилання на наш телеграм-канал знаходиться у першому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Ну, а дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Дякую, що ви у мене є, не дивлячись ні на що, ми разом. До зустрічі, друзі. Всім па-па.